Щойно забрала, ходила посилку, кур'єр доставила. Ось таку робили замовлення. Онлайн замовили. А де ти? Ти мені не хочеш допомогти?
Я вот ушел не мешаться.
А я думала, ти мені покажеш, щоб я зняла. Там дві шаурми і щось таке красиве прям. А, то, мабуть, батат в коробочці, прям як до 14 лютого, як у нас така шаурма, яка отсвічує отаку може. М'ясторія. М'ясторія, історія з соковитою начинкою. В одному пла. А що таке пла?
С пластинками.
<laughs> З пластиліном. Ну що, плавлений сирок.
Да нет, там же что
А, як воно паста?
Да,
Пла — це яловичина з
пастрами.
пастрамі. Яловичина пастрамі. Це таке м'яско з яловичини або з телятини. Воно таке, типа, як копчене чи мариноване, якимось там особим способом мариноване і тоненько порізане. І його, ну, смачно кладуть в шаурму, в лаваш, там ото завертають роли, всякі такі роблять пастрамі, да. Це одна шаурма. Ось зараз я ж покажу. Ну, таке пиво купила. Це чоловік захотів пива, просто світлого, а я, навірно, це буду шампанське. А інша там з томленою яловичиною, томлена яловичина. І я замовляла
Батат.
батат з кукурузкою і пармезаном. Потім на тарілки треба буде його викласти. А ти бургер собі брав, да? Дівчинка-кур'єр така приїхала, дуже мила, привітна, поздоровалася зі святом. Бо є такі, знаєте, кур'єри приїдуть і <laughs> їдуть.
Не уедет.
А вона така мила і привітна. Так що, як його відкрити? Де тут начало?
Тело ты потом уже будешь?
Є всьому начало, є всьому. Ну, то просто я покажу, а потім, може, комусь цікаво.
Ну, потім я з'їм.
Потім ти з'їси, ніхто не побачить. Як... А, він ще й замотаний.
То що я покажу? Я не буду сейчас размотать.
Добре, він замотаний. Зараз тоді ми його розпакуємо. Ну, як будемо їсти вже, то тоді покажу. Все, да, більш нічого нема. Ну, там серветки і щось таке, мусорні пакети чи що це?
Рукавички, наверное.
Це ні, воно не похоже на рукавички. Мені здається, це мусорні пакети.
Не знаю.
Хоча, може, і рукавички, не знаю. Будемо зараз розпаковувати.
Так а что, я думал, что ты возьмешь.
Ну, давай візьму. Це моя?
Да.
Це з томленою яловичиною. Ми вже я розклала сердечки, трішки зробила такий святковий антураж. Надула шарики, кульки. Ось так.
О, це так красиво, це оця пастрамі чи як?
Да.
Оце воно, оце м'ясо ось. Ось це воно. Пастрамі. Пастрамі, я правильно кажу?
Наверное.
На вулиці сьогодні сонечко.
Так. А це твоє. Як його викладати, не знаю.
То може просто так постав сюди. В коробці прямо тако. Це батат. Він вже, мабуть, остив. Ну нічого. Бо з пармезаном він такий плавлений має бути. А він як пропарений, протушений. І твій бургер, да? Ой, там даже шпажка. Це шпажка, щоб ти знав, що це шпажка. Ще щось?
Ні.
Сьогодні на вулиці дуже сонячно, така прям погода класна, можна гуляти, ну, але прохолодно, такий вітер холодний. І мені здається, весь день, що сьогодні 8 березня, а не 14 лютого, прям таке якесь, ну, є настрій, є святковий настрій, є сонечко. Що? <laughs> Все, ми будемо вже їсти, бо чоловік уже хоче їсти. Всіх зі святом, всім кохання, тепла, любові і миру. Нам сьогодні ще наша Укренерго зробила подарунок, аж з самого ранку не відключали світло. Тому ми зараз зі світлом, і на вулиці сонце світло, і в нас є електроенергія. Просто чудовий день. Так, це відео.
Да вы кому это лампу купили, ну ладно.
Ага, точно. Точно, точно.
Я буду шампанське, а чоловік буде пиво, бо не хоче пити шампанське. Я взагалі також не п'ю алкоголь, бо я не люблю. І давно його не пила, але зараз прям хочеться щось таке відчути, хоч трішечки чогось святкового. Таке пиво красиве. Прям такий. <laughs> А ще в нас є кавун і досі лежить, той, який я знімала на Новий рік і думала, що ми його з'їмо на Новий рік, але на Новий рік ми його не з'їли, на Різдво ми його не з'їли. Сьогодні 14 лютого, але я відчуваю, що ми його також не будемо їсти, тому я буду просто його знімати на кожне свято. Подивимось, до якого <laughs> числа і дня він долежить, доживе, так сказати. Будемо вести щоденник кавуна. Може, йому навіть канал можна відкрити і назвати там щось лайф влог або життя кавуна, знімати кожен день і кожне свято йому.
Асти Мартини, правильно. Ты все будешь снимать?
Ну, звісно. Надо ж відгук відзняти.
Їж.
Темно.
Попалась.
Ти виключив світ. Зараз буду пробувати шаурму. Ось така вкусна?
Не знаю еще.
Дуже смачна яловичина, прям тає в роті, тане. Прям така розвариста, пропарена, ніби. Ну, дуже ніжна, от і саме ніжний смак. Дуже ніжна. Так як не знаю, ти вже половину з'їв. Зараз попробуємо батат. Батат теж дуже смачний, дуже ніжний. Кукурузка така ніжна з пармезаном. Оце тільки я не пойму, що це таке зверху посипано чим.
Лук, наверное, жареный.
Ну, він такий, як ніби теж м'ясо.
Шкварки, наверное.
Ну, щось типа в клярі. Ну, дуже вкусно. Це одне із самих за останній час самих вдалих замовлень їжі. Те, що ми замовляли, сподобалась і доставка, і дівчинка така мила і привітна. І дуже смачно все. Бургер ти ще не їв, да? Не пробував? Дуже смачно, тому можна буде залишити відгук, тому що все сподобалось. Ми вже замовляли, до речі, да? Тож
Нет, нет.
Не в них на день народження, то твій, в кого я замовляла? Не в них? Ти казав, що ще раз замовимо.
Не в них.
А, не в них. Ну, значить, це в них вдале замовлення. Все дуже смачне. Бургер ти не рекомендуєш.
Нет.
<clears throat>
Бургер они полностью спалили. Мясо все сгоревшее. Вот тупо уголь.
Просто, може, за те, що багато замовлень.
Да, ну, <clears throat> гроши-то уплочены, но оно тупо уголь. Просто положили между двумя булками уголь. Вместо активированного угля можно поесть бургера.
Так бекон, а сама котлета тоже спалена?
Тоже. Да.
Ця яловича котлета теж спалена, да?
Все спалили, да.
А, він весь спалений.
Угу. А я не чувствую, что это яловичина. Я говорю, им просто уголь.
Ну, в шаурмі дуже-дуже ніжна, прям така дуже ніжна і соковита.
В шаурме, да. А бургер подпортил, как говорится, впечатление.
Впечатление.
Сказать.
<laughs> Ну, конечно.
Тупо сгоревшее. Ну, что тут казать? Просто не повезло. Гроші, как говорится, на вітер.
На вітер. Ну, а так хорошо все начиналось.
Так хорошо, ну, шаурме претензий нету.
Не, шаурма класна. І одна, і друга, да.
А к мясу, которое сожгли, претензия есть. Просто жалко мясо. Не столько деньги жалко, сколько жалко мясо. Зачем его так было сжигать?
Ну, може, запарка була.
Ну, може.
А може, просто вирішили так рецептуру трохи поміняти.
Ха-ха-ха.
<laughs>